Добре, народ. Всім привіт. Я тільки з кардіо. Сьогодні full day of eating, тобто в перекладі е, цілий день е, мого раціону, моєї їжі. Так що, як я сказав, прийшов з кардіо, сорок хвилин відпахав, от по штанах можете бачити, мокрі, футболка чорна, але вся мокра. І що? І випито вже дві літри води зразу перед кардіо. І на кардіо ще літра. І зараз в мене ще йде такий коктейль перед е, сніданком, поки там ще в душ піду, поки приготую. Такий для травлення. Е, У мене тут звичайна вода кімнатної температури, додаю теплої, щоб вона прям така тепла-тепла була. І зранку, до речі, завжди теплу п'ю, навіть йшов на кардіо, перед кардіо тепленька, і собі в шейкер теж чуть-чуть теплої води додаю. Краще для травлення, тому що все-таки на плитці вона стоїть прохолодна, і зранку валити таку холодну воду, принаймні мені не заходить. Деколи буває, навіть може живіт трошки так поболіти пару хвилин, якщо стільки води в себе холодної, я ж там не п'ю двісті мілілітрів, самі розумієте. Видавлюю сік лимона, таку половинку з половинки. І в мене тут ще є сік лимона, імбир, куркума. Е, теж додаю дві столові ложки. Почитайте собі, що дає куркума, імбир. Оп, в гуглі. Захищає від всяких мікробів. <laughs> Замішую. І в мене тут ще такий от пробіотик. Стабільно ранок і вечір. Такий пробіофорте від Green Day. До речі, класний пробіотик. Хто, кому треба, попробуйте собі цю фірму. Супер. Отакий коктейль в мене йде зранку. І тоді я приступаю до сніданку. Так що душ і снідати. І ще забув показати, я собі для травлення і для кращого роботи, скажімо так, кращої роботи Ш К Т, е, купляю такий льон мелений. Дуже крута штука, так як я овочів не їм, все-таки їжі багато, буває деколи там травлення може підбарахлити і так далі. Е, роблю таку штуку, мама мене навчила. Одна столова ложка такого льону.
І запарюю прям кипятком. Оп, тако пів, пів кружки. Замішали. Льон продається в будь-якому супермаркеті, можна купити зерна, самому змолоти. Е, виходить така от густа штучка, вона набухає. І потім собі перед прийомом їжі п'ю. Це може бути там після сніданку, десь між сніданком і другим прийомом їжі і так далі. Ви собі цей, ви собі залили, накрили, в моєму випадку, лійкою, поставили, і хай собі там настоїться. Ну, мінімум п'ятнадцять хвилин він має постояти, щоб він гарно набух, собі випили. Е, та й все, можна там водою розбавити, бо воно таке виходить густе, але кажу, для травлення супер. Коштує там копійки, столову ложку раз в день заколотали і кажу, для травлення, принаймні мені працює е, супер. І, до речі, в кого є проблеми з печією, теж дуже класно виручає. Е, можна такий відвар, можна навіть просто ложку льону так закинути, запити водою, помагає. Ну, я більше кажу, відвар, він більш, скажу, краще, скажімо так, працює, ніж просто там суху клітковину. Так що цей. Так що попробуйте. Кажу, в кого проблеми з печією, має допомагати. Добре, і мій прийом перший. Булочка одна, два яйця, тут кабачкова ікра, можу поставити собі кетчуп, cream of rice з протеїном, білком і ягоди. Ну і то дружина такий. Шинка, сир, булочка і яйця. Так що meal номер один. Так, і поки робив кроки, забіг собі ще по філе індика, от наробив заготовки, зараз то все пофасую, чик-чик-чик, то що я завжди кажу. Плануйте собі наперед, закинули в морозилку і у вас м'ясо завжди купа, не треба бігати в магаз і маєте собі е- чистий спокій. Добре, зараз в мене йде pre-workout. Я зазвичай тренуюся е- після другого або третього прийому, дивлюся вже по самопочуттю. Якщо відчуваю, що треба ще раз поїсти, щоб більше сили було, то можу після третього. А зазвичай то після другого, тим більше вчора ще був там cheat day, бургер, е- трошки солодкого, вареники залетіли, то <laughs> наповнення нормальне. Так що в мене йде от зараз cream of rice pre-workout. Знаєте, що я змішую звичайні пластівці п'ятдесят на п'ятдесят е- з таким от cream of rice. Я вже пояснюю чого, бо консистенція така більш твердіша. Бо якщо самий cream of rice, то вона така прям пудинг такий виходить. А по-друге, чесно скажу, що отако, якщо довше їм cream of rice, він такий трошки хімічний цей присмак, ну там ванілька або шоколад, або якась інша. І не дуже мені, якщо чесно, Залітає. А так е, змішуєш з звичайними пластівцями і виходить такий більш е, нейтральний смак. Так що зараз змішую всі е, додатки їм і, в принципі, десь за півтора годинки сьогодні пуш, то можна швидше їсти. Бо якщо ноги, то я собі там дві години даю, щоб воно вже все вляглося. Тому е, зараз показую, що в мене сюди в Cream of Rice залітає. Кажу, Cream of Rice, банан, мед, рот, арахісова паста. І дружини мама ще передала нам з Італії купа апельсин, так що одна е, апельсина їм і йду качатися. Так, я вже вернувся з своєї пуш тренування. Чесно скажу, нічого сильно не познімав. В принципі, тренування не, не особо цікаве, тому що там все в тренажерах. В мене така більш цікавіше пуш в четвер йде. Е, так що відхерачив супер, пішло супер. І тепер прям такий потужний постворкаут. Тут в мене сто сорок грам вівсянки з рисовими пластівцями п'ятдесят на п'ятдесят прот, ягоди. Тут сто грам пластівців. І в мене мав, в принципі, йти мафін, але мафіна, як завжди, не було. І, в принципі, я не такий фанат мафіна, то я собі просто взяв такі дві свіжих булочки з джемом. І отакий в мене виходить потужний е- прийом. Так що їм і що? І зустрінемося на другому прийомі. І ще додам, що, в принципі, минулого масонабору в мене вже в цей період був ще ультракороткий інсулін, я його ставив після тренування. Тобто потренив, поставив і зразу е, їсти. Цього міжсезону нема, ми поки не додавали, може і не будемо додавати. І ставлю тільки зранку, зараз інсулін дов- довгої дії. Е, так що, в принципі, і без потреби, бо тому що їжа залітає супер. Єдине, що минулого тижня, я вже казав, що в сторісах в себе, що травлення трошки пішло спати, десь якийсь викид жовчі мені був, трохи в правому боку підтискало, то я так з ендокринологом своїм здзвонився, додали таких аптечних для печінки препаратів, щоб трошечки прогнати ту жовч, та й все, і позабирав кока-коли, позабирав всяке таке лишнє. Так що, в принципі, нічого лишнього і не їм, але підчистив, як то говориться, раціон завжди можна е, підчистити. Тому якось так, кажу, цей тиждень попустило. Травлення окей, все залітає, окей, навіть кажу, такий от об'ємний прийом, тут вуглеводів реально до хрена. Е, побачите на екрані, то загалом що? Їм і, як я вже казав перед цим, що побачимося на наступному прийомі.
Добре, і мій передостанній прийом. Отут в мене, бачите, старована на ноль месяра. І зараз поважимо, скільки їжі. Тут в мене рис, картопля запечена, я ще вчора запік, і куряче, індиче філе з грибами. Так що зараз це все закину в месяру і подивимося, що там по вазі вийде за один прийом. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Вийшло дев'ятсот сімнадцять грам. Сюди ж, сюди ж треба ніж. Я старую. Додам двадцять грам масла, чисто, щоб воно мені прям класно залетіло. одинадцять. З маслом прям взагалі топ залітає. От з олією не то, а масло. Масло воно всьому дає гарний смак. вісімнадцять, нормально. І в мене ще є тут пасата томатна, просто томати перебиті. Я теж залию. Хоп. І то ще не кінець. То ще не кінець. Беремо чорний перець, само собою. Додамо перцю. Я, до речі, в трусах на кухні, якщо що. Далі, само собою, це все зверху посолити. Їжу я солю завжди отаку в тарілку. І червона паприка теж небагато. Зараз це все замішаю. І повірте, залітає прям топчик. От картопля з рисом, мені оця комбінація прям дуже подобається. Картопляне пюре теж класно. От змішуєте з рисом, залітає прям топ. У мене тут така, я так прям дрібно, бачите, нарізав такими от тоненькими і запік в духовці, то топчик. Зараз от масло розтане і воно залетить прям оцей прийом бомба. Так що майже кілограм хавки, але ех, масонабор треба їсти. Тому міл номер п'ять іду їсти. І що, мій останній прийом їжі на сьогодні. Тут картопля, телятина і ще трошки рису з ананасом, там чуть-чуть масла ще кинув, буквально грам п'ять. Ось десять тридцять дев'ять. Останній прийом їжі. Приходиться по часу нормально розподіляти протягом дня, не провтикувати, бо за день вже так їжі немало. І за день то все треба з'їсти чітко, так щоб не наїстися там перед сном, так що я десь ляжу сьогодні дванадцята, пів перша, щоб воно все мені гарно вляглося. Так що отакий от е, ластовий мій прийом. Добре, ви сьогодні побачили мій раціон. Тут, от бачите, загальна Б Ж В і калорійність е, за день. Е, для апетиту скажу так, що він ще не є супер в мене пупер е, розкручений, бо, в принципі, тільки тренер мені підняв вуглі, чесно скажу, не, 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 не супер легко з'їдати, так як я казав, треба таймінг по часу нормально робити, але то таке, адаптуюся швиденько і так далі. От якщо побачите, для апетиту майже дванадцять тисяч кроків, сорок хвилин кардіо. І е, взяв собі ще отакі от ензими і <laughs> Наш тим не смішить. І такий комплекс ензимів собі взяв, такий трохи дорожчий, кращий. І я вже зранку показував такий от е, пробіотик. Так що, щоб допомогти трошки своєму е, травленню. Тому поки так, ще кажу, інсулін зранку є, аналогічно теж, е, як то говориться, допомагає то все е, травити. Тому я думаю, що найближчі тижні нічого поки мінятися не буде, воно все рівно е, вага буде йти догори. Ще в мене заряд пішов повний по фармі. Так що, що, їм качаюсь, набираю. Так що всім дякую, хто е, дивився це відео. Ставте лайки, підписуйтеся, хто не підписаний. Буду вам дуже вдячний і побачимося в наступному відео. Всім пока.